Міський будинок культури вщент заповнений старшокласниками житомирських шкіл. Відносно недавні історичні події афганської війни для більшості з них невідомі.
Яка була мета її розв'язання?
Е, я не знаю.
Ну, вони боролися за землю.
За чию?
Е, російську, да?
Дуже багато було полягло наших воїнів. Ну, і дуже багато осталося інвалідами.
Дім, скажи, а за що воювали, власне, гинули?
Ну, якби наша радянська влада допомагала з'ясувати міжусобини в Афганістані.
За що та якою ціною воювали, прагнуть розповісти ветерани афганської війни, аби молодь знала правду та не повторювала помилок.
Поспілкуватися з очевидцями тих подій без сухої статистики, з людьми, які діляться своїми враженнями про ті роки.
Учасник зустрічі майор запасу Валерій Стрельченко відомий у молодіжному середовищі як талановитий педагог та поборник здорового способу життя. Сьогодні він згадує про іншу сторінку свого життя. Вона розпочиналася таємно, підступно та мала страшне продовження.
Ми зупинились на станції, поруч з нами став санітарний потяг. І ми побачили в вікнах людей з окривавленими бінтами, з перев'язаними ногами, руками, які лежали на полицях, де їдуть звичайні пасажири. І на цьому потязі, на вагонах стояли замість того, що там залізниця, яка стояли червоні хрести. Ми запитали, звідки, нам сказали, з Афганістану.
Жодна з тридцяти двох воєнних операцій, з тих, що випали на долю афганця, не відбулася без людських втрат.
Стараємося дітям розказувати правду, ту, яка вона була дійсно на війні. Тому що наше суспільство стає більш демократичне, відкрите. І я вважаю, що необхідно дітям знати правду.
Очевидці афганських подій не лише ділилися спогадами, а й співали про друзів та матерів. Відкриттям для школярів було й те, що про Афганістан складають пісні і їх однолітки.
Воевали, они слушали приказы старших по званию, идя в бой, не знали или вернуться живыми. Вечная память тем, что умерли там молодыми. Слезы матерей нам напомнят о прошлом.
Це все неправильно, то що можна було з самого початку вирішити це все мирним шляхом і не посилати невинних солдат воювати, і потім, щоб їхні батьки страждали після цього.